Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні в мене розпаковочка. Прийшла посилочка від інтернет-магазину Агрос. От, замовила я сітку затіняючу. Ось вона. Добре. Так, ось наша сітка. І одразу ще сьогодні купили е, шнур для її закріплення. Сітку я замовила три метрова ширина, десять метрів і ступінь затемнення сорок п'ять процентів. Будемо накривати нашу велику теплицю. До речі, хочу одразу нагадати вам, шановні мої глядачі, що у нас із магазином Агрос співпраця. Тобто всі, хто дивиться канал Моє подвір'я, може замовити товар у магазині зі знижкою за промокодом Моє подвір'я. Так, ось наші дві теплички, менша тепличка з лівої сторони і отам з правої сторони більша теплиця. Саме оцю більшу теплицю ми і плануємо, плануємо сьогодні накрити затіняючою сіткою. От, і, до речі, ось тут оці парники – це також товар магазину Агрос. Окрім того, агроволокно різної товщини. Я справді задоволена товаром цього магазину, тому раджу. Кому цікаво, шановні мої глядачі, перегляньте каталог цього магазину. От, і ви можете вибрати для своїх грядочків, парничків, для свого городу ось такі корисні, ось такі корисні речі. Хочу вам одразу сказати, чому виникла потреба у такій сітці. Оця теплиця була гарно притінена. Ззаді, з правої сторони, була одна велика вишня стара, от, а з лівої сторони також була одна вишня, яку нам довелося зрізати. Дерева вже відродили, вони вже кілька років, два-три роки, вони вже зовсім не давали ягід, і ми вирішили їх зрізати. І коли зрізали дерева, я аж тільки тоді зрозуміла, що е, е, наскільки важливо було для рослин оцей затінок, який вони давали. От зараз сонечко вже піднялося, і воно дуже добре пропікає плівку. І це лише дев'ята година ранку. Тобто сонце над теплицею буде впродовж цілого дня. Е, Затінок від оцієї другої вишні буде лише в сьомій вечора. Теплиця цілий день під сонцем. Зараз зайшла в теплицю, тут досить таки спекотно, і це лише ранок. От, і оцю е, температуру одразу відчули мої помідори. Листячко почало скручуватися. Тому найкращий захист для наших рослин саме від такої високої температури – це саме затінок. А в нашому випадку це затіняюча сітка. По обидва боки сітка має такий ущільнений край і отвори. От, і саме через ці отвори протягуємо шнур.
Ви знаєте, шановні наші глядачі, почали ми накривати одну теплицю. Бачимо, що таки треба і другу накрити. Тому е, зробили ще одне замовлення. От тут же ширина сітки шість метрів і так само довжина десять метрів. От, і тепер я вже вам можу показати кінцевий результат. Так, накрили ми наші дві теплички. От, тут менша теплиця, зелена, як ми кажемо, плівка зелена на ній. От, і от там велика теплиця. Обидві теплиці ми вже накрили. І то є добре. І то є добре. Е, ще, до речі, шановні мої глядачі, от, подивіться, отут в мене лежить агроволокно. Бачите, отам біля одного короба і так само біля оцього короба. Е, я хочу про що сказати, що і затіняюча сітка, і так само агроволокно може слугувати гарним захистом нашим грядочкам від граду. От саме зараз, коли після такої сильної спеки прийшли зливні грозові дощі, я розумію, що дехто скаже, що весь город ми не накриємо. Я погоджуюся, так, у нас також отам за теплицями, за оцими туями город. І він великий, і весь город накрити неможливо. Але багато хто з вас, от хто слідкує за моїм каналом, ви помітили, що помідори, огірки, баклажани, перець і навіть капуста у мене росте в коробах або в теплицях. От бачите? І от вчора, після вчора у нас були сильні дощі, я просто зверху на оцю планку накидала агроволокно, прив'язувала його до кілочків по боках і все. І вже такі мої помідори, моя капуста, вони захищені. Хочу ще сказати, що затіняюча сітка, яка накинута на теплицю, вона також слугує захистом і для плівки. Плівка не так нищиться градом і не так сильно вигорає на сонці. Ну і саме головне, от подивіться, бачите, зараз таке сонечко добре припікає. Зараз вже половина дванадцятої, але я можу безпечно зайти в теплицю і можу тут робити щось. А роботи багато. Роботи багато, тому що і пасинкувати треба, і підв'язувати треба, і прополювати треба. От. От зараз ще півгодинки часу, сонечко підніметься ще вище, і оцей затінок, який дають дерева від саду, від саду, він також пропаде, і все. І теплиця буде повністю під сонцем. От. А тепер я в будь-який час вже можу сюди зайти і в обід, і пізніше трошки, і щось в теплиці робити. Так, і так само ось тут, бачите, накинули, гарно закріпили шнурками по боках, щоб вона не з'їхала, і все.
Спочатку ми придбали лише оцю сітку триметрову, але коли почали закидати її на теплицю, не вдалося нам нічого, тому що вона виявилася за вузькою. Вона постійно з'їжджала, неможливо було її закріпити. І так само затінку вона давала дуже мало. Тому прийняли рішення триметровою сіткою накрити меншу теплицю, от, а сюди замовити ширшу. І ось тепер подивіться, який результат. Тут тепло, тут затишно, о, тут гарне провітрювання, але тепер тут нема ось такого пекучого, палючого вигорання для рослин. От. Ось гляньте, як тепер виглядає теплиця зсередини. Бачите? От. Світла тут достатньо, сонячного освітлення тут достатньо. Сонце зараз якраз над головою, але в теплиці досить таки комфортно. І рослини гарно захищені від сонячних опіків. От. І мені тепер також набагато легше працювати в теплиці. Шановні мої глядачі, якщо моє відео стало для вас цікавим, мені буде дуже приємно. А ще я хочу, щоб воно було для вас корисним. Якщо ви шукаєте, де придбати агроволокно, затіняючу сітку, парники, я вам таке раджу, зверніть увагу на магазин «Агрос». З цим магазином у нас співпраця, ми з ними знайомі вже кілька років. Багато хто з глядачів вже замовляв товар у цьому магазині. От, і товаром задоволений. Тому я ще раз хочу вам нагадати про знижку на товар за моїм промокодом. Посилання на промокод і так само на магазин я, як завжди, залишаю в описі під відео. А зараз я вам щиро бажаю мирного, спокійного дня, гарних, якісних покупок і щедрих врожаїв.